Єремія, тридцять дев'ятий розділ. Дев'ятого року Седекії, царя Юдиного, місяця десятого прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, та все його військо, до Єрусалиму, та й облягли його. Одинадцятого року Седекія, місяця четвертого, дев'ятого дня місяця, був пробитий пролом до міста. І поприходили всі зверхники Вавилонського царя, і посідали в середущій брамі: Наргал-Сарацер, Самгар, Нево, Сарсехім, Сарниш Евнух, Наргал-Сарацер, Стармаш-Маг і вся решта зверхників Вавилонського царя. І сталося, як побачив їх Седекія, цар Юдин, та всі вояки, то вони повтікали і повиходили вночі з міста дорогою царського садка, брамою між обома мурами, і вийшли дорогою в степ. І погналося халдейське військо за ними, і догнали Седекію в Єрихонських степах. І взяли вони його і звели його до Навуходоносора, цара Вавилонського, до Рівли в краю Хамат, і той засудив його. Цар Вавилонський порізав Седекійних синів в Рівлі на очах його, і всіх шляхетних юдиних порізав Вавилонський цар. А очі Седекії він вибрав і скував його мідяним кайданами, щоб відвести його до Вавилону. А дім царя та доми народу Халдеї попалили огнем і порозбивали мури Єрусалиму, а решту народу, позосталих у місті та перебіжців, що переходили до нього, і решту народу, що познатися, вигнав Невузарадан, начальник царської сторожі, до Вавилону. А з бідноти народу, що не мали нічого, Невузарадан, начальник царської сторожі, позоставив декого в Юдиному краї і дав їм того дня виноградники та поля. І наказав Навуходоносор цар Вавилонський про Єремію, через начальника царської сторожі, говорячи: «Візьми його і зверни на нього свої очі, і не зроби йому нічого злого, і тільки він скаже тобі, так з ним зроби». І послав Невузадаран, начальник царської сторожі, і Невушазбан, старий евнух, і Нергал Сацеер, старший маг, та всі начальники Вавилонського царя. І послали вони й взяли Єремію з подвір'я в'язниці, і дали його до Гедалії, сина Ахікама, сина Шафанового, щоб вивести його додому. І осівся він серед народу. А до Єремії було Господнє слово, коли він був затриманий в подвір'ї в'язниці, таке: Іди і скажеш до Мурина Еведмелеха, говорячи: так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів: ось я наводжу свої слова на це місто, на зло, а не на добро, і вони будуть діятися перед тобою цього дня. Але тебе врятую цього дня, говорить Господь, і ти не будеш відданий в руку цих людей, яких ти боїшся. Бо конче врятую тебе, і від меча не впадеш ти, і буде тобі душа твоя за здобич, бо ти надіявся на мене, говорить Господь.